Російські дипломати звинуватили правий сектор у підготовці відкриття Східного фронту. МЗС Росії заявило, що з Харкова в Донецьк і Луганськ, цитую, виїхала колона з озброєними найманцями правого сектору. В організації заяву російських дипломатів назвали зухвалою брехнею, націленою на дестабілізацію ситуації в Україні. У правому секторі заявили, що ніколи не брали і не будуть брати участі в таких заходах. Там зауважили, цитую, що саме російські громадяни є тими самими бойовиками, які штурмують органи влади в згаданих містах. І назвали дії російських провокаторів на сході України втручанням у внутрішні справи нашої держави.
Це продовження інформаційної війни, в тому числі що з використанням правого сектору. Він займає сторону народу. Я думаю, що їм просто досить вигідно і удобно використовувати, досить комфортно використовувати правий сектор, оскільки вони не знайшли іншої жертви.